Сотні вірян прийшли помолитись до ікони Матері Божої Зарваницької. Святиню привезли у неділю в храм Успіння Пресвятої Богородиці. За кілька годин перед входом у церкву чимало людей. Не на камеру тернополяни розповідають, у своїй молитві просять миру для України та здоров'я для рідних і близьких. Ікона має довгу історію, розповідає настоятель храму отець Василь Ліниця. За переказами, після спустошення татарськими ордами Києва, один монах, рятуючись втечею від нападників, потрапив у незнані місця над річкою Стрипа на Тернопільщині.
Саме там, втікаючи, він просив порятунку Пресвятої Богородиці, молячись, правда, він заснув, і в сні явилася Пресвята Богородиця у супроводі ангелів, так, і омофором його покриває. Коли він пробудився, він побачив на дереві ікону Пресвятої Богородиці, там також знаходиться на цьому місці зараз джерело. Пізніше повстає село Зарваниця, пізніше ми знаємо, що повстає також Марійний центр, до якого ми сьогодні приїжджаємо.
Отець Василь зазначає, ікона пробуде у храмі з 17 до 24 березня. Далі помандрує на Хмельниччину.
Зранку ми можемо приходити о 7 годині, свята літургія служить, і також о 8:30 будуть служитися богослужіння. І обов'язково ввечері о 18 годині будуть теж вечірні богослужіння.
Окрім богослужінь, щодня у храмі проводитимуть реколекції для родин.
В нашому храмі кожного дня будуть різні проповідники, які будуть голосити науки, стосуючись сім'ї, тематиці, виховання, покликання.
Сергій Балуцький, Оксана Задорожна і вся команда каналу Тернопіль1.